Загартований історією, перевірений часом. Він творить майбутнє. Український характер. Терміново залужний попередив українців. Це треба почути. Заяви, від яких мороз по шкірі США наважилися. Путіна таки змусять це зробити за зачиненими дверима. Трамп обговорює, як покарати Москву за непокору. Ви будете шоковані. Сирський оголосив нова загроза на фронті. Російські солдати отримали нову методичку офіційно. РФ без газу. Наші удари нарешті загасили велич противника. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало і ми розпочинаємо. Екстрено, колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вийшов із важливою заявою. Він попередив про загрозу початку громадянської війни та назвав її передумови. Треба розуміти, що опинившись в умовах, наприклад, різкого скорочення доходів, відсутності роботи, відсутності житла, можливості реалізуватися, реалізувати себе у суспільстві та у сім'ї. Люди з бойовим досвідом і зброєю в руках. Стають уразиними перед усилякими провокаціями та спокусою легких грошей. Тому виникають серйозні ризики, починаючи від зростання злочинності та небезпеки на вулицях, це мінімум, і досвід Другої світової війни, і війни в Афганістані з її лихими 90-ми. Тому підтверджені. І навіть і навіть все це може привести до ризиків політичної дестабілізації України та загрози національної безпеки. Ну, такі, наприклад, як громадянська війна. за словами Залужного, усі оборонні спроможності повинні базуватися на досвіді ветеранів і їхній активній участі, адже вони головна гарантія безпеки України. Напередодні ексголовком відкрив справжнє обличчя Росії. Мова не про території чи захист російськомовних істина мета Кремля підрив української державності та бл блокування розвитку України як сучасної європейської країни, її політична мета це Україна з її державністю та незалежністю, з усім її потенціалом, яка могла б стати воротами до Європи. Використовуючи слабкість колективного заходу та міжнародних інституцій, російське керівництво сформулювало чітку мету. мету, яка ніколи не полягала у вирішенні територіальних спорів чи захисті російськомовного народу України. Сенсація США готують нові потужні санкції проти РФ у випадку, якщо мирна угода щодо України не буде укладена. У змі припустили на які болючі точки Москви збирається натиснути травм. США розглядають такі варіанти, як напади на судна так званого тіньового флоту російських танкерів, що використовуються для транспортування московської нафти, а також на трейдерів, які сприяють цим транзакціям. Повідомили люди, які побажали залишитися анонімними для обговорення приватних питань. За даними Bloomberg, остаточне рішення має ухвалити безпосередньо. Редньо Дональд Трамп, а про результати може стати відомо вже цього тижня. Відтак обговорення нових рішучих кроків триває на фоні того, що днями американські та українські переговорники досягли певного прогресу щодо умов можливого мирного договору. Водночас, РФ продовжує діяти за старим сценарієм, вперто ігнорує погоджуватися на мир. Цілі спеціальної військової операції безумовно будуть застігнути. Ми предпочитали робити це и устранить первопричины конфликта с помощью дипломатии. Если же противоборствующая страна, их зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. А тим часом РФ продовжує тиснути на фронті і нарощувати сили. Олександр Сирський повідомив про нову загрозу наступів на фронті. Для ведення стратегічної наступальної операції противник наростив угруповання до чисельності близько 710 тисяч осіб. Незважаючи на суттєві втрати, російська армія не відмовляється від продовження наступальних дій, хоча істотних оперативних успіхів не досягла. Однак, за словами головнокомандувача ЗСУ, противник не має суттєвого успіху. Відтак, силам оборони України вдалося відкинути окупантів від Куп'янська та взяти під контроль майже 90% території міста. А в результаті контрнаступальних дій у Покровську вдалося повернути контроль над 16 квадратними кілометрами у північній частині міста. Пар офіційно зупинені всі 14 свердловин для видобування та перекачування російського газу у генштабі підтвердили ураження ударними БПЛА бурової установки імені Грайфера в акваторії Каспійського моря. Підтверджено пошкодження стаціонарної платформи, на якій розміщено експлуатаційно-технічний модуль підготовки та перекачування видобутого газу, в результаті чого зупинені всі 14 свердловин. Загальний обсяг добування яких становив майже 3,5 тисячі тонн на добу. Серед іншого нашим силам вдалося паралізувати роботу слов'янського НПЗ, що задіяний у забезпеченні збройних сил російських окупантів. Також підтверджено влучання по території нафтобази Ніколаївська в Ростовській області РФ, пошкоджено резервуар та річковий плавзасіб капітан Гіберт. Росія занурилася у хаос, міста гаснуть на очах, дрони розривають оборону, а вибухи лунають навіть у кабінетах Кремля. Поки Путін намагається сховатися за своїми доповідями. Передова вибухає справжнім сюрпризом. Покровщина накрила ворога як лавина, а окупанти блукають у хаосі і втраті контролю. Куп'янський котел затискає залишки армії РФ і ЗСУ. Крок за кроком розбирають сили ворога як конструктор. Наступні кадри цієї війни шукують навіть найсміливіших. Росія під атакою Москва та Підмосков'я горіли майже повністю. Вранці, 15 грудня, російське міністерство оборони заявило про нібито збиття 130 дронів, зокрема 25 над територією московського регіону. Блокаут будет в крупных промышленных городах Российской Федерации, в первую очередь Российского нечерноземья и, соответственно, Москва, Московская область, я не исключаю возможности нанесения ударов по генерирующим мощностям в Краснодарском крае и Волгоградской области. Тобто в зоні пораження українських БПЛА і Українська Балі голова Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про ракетний удар по своєму регіону та серйозні пошкодження інженерної інфраструктури. Місцеві пабліки заявляють про удар по ТЕЦ. на даний момент. Білгород фактично обісточений. Російська власть винуждена признати серйозне повреждення, як вони кажуть, інженерного об'єкта. Річ йде об ударах української сторони. По Білгородській ТЕЦ. Через атаку безпілотників було голосно за повідомленнями Розмі в Ростові на Дону. В результаті тут зупинила свою роботу ТЕЦ-2. Наліт зафіксований на НПЗ в Астрахані. Дісталось також Астраханському заводу із переробки газу. За весь період широкомасштабного вторження російських військ в Україну українські безпілотники атакували. Нефть і газодобиваючі вишки е, в Каспійському морі, а це свидетельствует розширені географії ударів української сторони. І з Нового года ожидається масштабні правіства трьох видів е, аеробалістичних слів пораження, а речі о фламінга. А це вже Україна, тимчасово окупований Крим. Бійці Гурзнищують дві ворожі системи радіолокації. Бійці Національної гвардії на цих кадрах знищують російську Тунгуску на тимчасово окупованому лівобережжі Херсона. На Покровському напрямку через відсутність логістики окупанти носять бензин на собі, але і це не рятує їх від українських ФПВ, які завжди готові допомогти. На даний момент, по даним Агентштабу ворожених сил України. Сіла обороны Украины сохраняють присутствие на 16 квадратных километрах Общій застройки города Покровська за дві доби майже всіх знищили. Доповідає російський солдат ситуацію з Куп'янська. Не знаю, сколько на Сашки що сталась, поэтому всі Це наша група. Окупант зазначає, що його з товаришами по службі пустили на м'ясо і зробили це їхні ж командири. Купінські заблокировані російські штурмові групи в е, обші количеством до двохста чоловік. Возможності наземної логістики не логістика осуществляється за що тяжолих БПЛА. Причому самі росіяни в соціальні сети відео, гді російські воєннослужащи розказують о том, що. Они відняли последнюю банку тушонки у, у пенсіонерки української, тому що несколько днів все відділення фактично на одной воді, на кадрах знятих на камеру GoPro, вже не російські командири, а українські розвідники 92-ї бригади зачищають лісосмугу від противника. Короткі черги, швидкі рішення, робота без пауз. Підсумок мінус чотири росіянини пишуть бійці. Ок, Путін волів би цього не знати. У родині Піскова справжній світ розкоші та багатства, і це все, поки мільйони росіян виживають на мінімумі. Приватні літаки, годинники, дорожчі за квартири, палаци по всьому світу і рахунки на мільярди. Те, що відбувається за кулісами політичної арени, серйозно сколихнуло РФ народ на межі. Уся правда про посіпаху диктатора не пропустіть у сюжеті далі. Любителям пропаганди присвячується росіян вже з 1 січня 26-го року чекають великі фінансові проблеми. Путін так загрався у війну, що вирішив спустити туди ще більше грошей, але не своїх грошей, а держави. Володимир Путін підписав закон про підвищення ПДВ до 22%. Електроніка, техніка, продукти, комуналка та життя в цілому буде ще дорожчим. За даними Росстату, в Росії близько 11 мільйонів людей живуть за межею бідності. 8% людей не можуть закрити навіть свої базові потреби, вже не говорячи про розкіш. Але в той же час в Росії збільшується кількість людей, які за межею багатства, і це люди Кремля. Один з них Дмитро Пісков. Ми з вами його вибрали, президент. Ми з вами його обрали. Обрали. Президента обрали. Давайте не будемо влазити в його справи. Давайте не будемо. Давайте дамо президенту обирати тих, кого він вважає потрібним. Президенту вибирать тих кого він вважає нужним рупор Кремля та людина без коментарів на війні Путіна збагатився як ніхто інший, адже пропаганда в Росії справа прибуткова. Ось пісков собі і набув багатомільярдну нерухомість, систему постійних хабарів, держпідтримку, колекцію елітних годинників на загальну суму 25 мільйонів рублів, великі заощадження в банках і безтурботну старість своїм дітям. Журналісти проекту «Експлейнер» оцінили масштаби розкоші, в якій зараз живе головний спікер Кремля. Ось Пісков сидить навпроти. Мій прес-секретар. він несе іноді таку пургу. Я дивлюся по телевізору і думаю, що він там розповідає, хто йому це доручив. Ось, наприклад, пурга, яку несе пісков, принесла йому квартиру в Сочі. В ЖК ідеал Хаус 112 квадратів. До речі, недалеко від резиденції Путіна. У ЖК закрита територія, що охороняється. Басейн з підігрівом, тренажерний зал, гіпермаркет, середині панорамні ліфти. Уруч національний парк, але головна особливість це звичайно вид на чорне море. Всього якихось 60 мільйонів рублів. Квартира є і в центрі Москви 113 квадратів. Щойно Путін почав повномасштабну війну в Україні. Пропагандист рівно через два місяці купив собі ще одну квартиру в Москва Сіті. 90 квадратів близько 70 мільйонів рублів. Але якщо ви думали, що на цьому перелік нерухомості закінчується, то ні, будинок на рублівці, кілька квартир у дружини, квартири у дітей. А все тому, що путіну дуже потрібен свій особистий пропагандист у вигляді відданого піскова. Чим то то, то ані делают сейчас. загалом те, що вони роблять зараз, особливо гидко, особливо бридко, і має, мабуть, ще вище оплачуватись, бо лояльність сьогодні в Кремлі купується двома методами: методом страху та методом грошей. Старий метод батога та пряника. Тому зрадити Путіна небезпечно для життя. Досить швидко ти можеш із цим життям або розлучитися, або сісти до в'язниці. Ну а навпаки, правильна служба винагороджується грошима. Ось це і є те, що скріплює сучасних кремлівських жителів. Пісков через відданість Путіну отримував і отримує всі блага. щоправда, санкції трохи внесли свої корективи. До війни Пісков дуже любив Європу, незважаючи на те, що у Росії звикли називати її загниваючою. Але Пісков вже під санкціями і замість Італії та Франції, які він дуже любив, тепер віддає перевагу Мальдівам, Еміратам і Туреччині. Але не тільки про себе дбає. держпідряди для коханої дружини також є 3 жовтня 25-го року. Школярам по всій країні на уроці розмови про важливе роздали картки під назвою Гордість Росії. Передані завдання співвіднести людину та її досягнення. Перша там Тетяна Навка, фігуристка, яка звичайно ж має всі можливі призи в танцях на льоду. Але після шлюбу з пісковим вона більш відома як дружина мультимільйонера. Просто нам повезло, що ми два. Просто нам пощастило, що ми дві зайняті людини. У мене є своя улюблена професія, якою я живу. У мене там діти, родина, дім. Дмитро Сергійович теж обожнює свою професію. Він в ній плаває як риба у воді. Якщо рахувати всю її нерухомість, нам не вистачить часу до кінця ефіру. Пересуватися між квартирами та будинками вона любить на мерседесі з номером 001 та ще й 77-ї спецсерії. Це зокрема Кремль та ФСО. Як з'ясували журналісти, лише в банку віці у нафки лежить 2 мільярда 400 мільйонів рублів на депозиті станом на початок 2025 року. Одних відсотків протягом року за всіма вкладеннями капає приблизно 340 мільйонів, і це без зарплат, гонорарів та кремлівських грантів. Так, незважаючи на конфлікт інтересів, вона отримує гроші від держави майже 80 мільйонів рублів тільки за 2025 рік. А чому ні? Всього лише Боже, що там сьогодні тільки все починається. Не тільки дружина, а й діти у піскова золоті. Старший син піскова, Микола, як з'ясували журналісти Навального, що в 17-му році не приховував любов до дорогих вечірок. Також у нього є нерухомість, елітні машини та більше сотні неоплачених штрафів за ПДР. Ганяти він також любить. Що цікаво, тоді Микола жив у Британії під прізвищем Чоулз і був засуджений там за напад, провівши більше року в англійській в'язниці. Після початку повномасштабної війни в Україні синок Піскова повернувся на батьківщину. Вже 23-го року. Микола Пісков влаштувався на роботу у фонд Росконгрес. Цей фонд проводить той самий Петербурзький міжнародний економічний форум. Тільки за роботу там він отримує у місяць від 100 до 200 тисяч рублів. Молодший син Піскова Михайло все дитинство провів у Франції. В Росії вступив до МГІМО після санкцій. Замінив Париж та інші міста ЄС на Туреччину та Емірати. А 27-річна Ліза Піскова вже має свій бізнес. Вона теж багато років жила на дві країни Росію та Францію. Але після санкцій вона також змінила маршрути. Незважаючи на війну, ліза продовжила заробляти в Росії. Золотою жилою стала частка в рекламному агентстві Центру, що також сидить на держконтрактах. І все багатство лише завдяки тому, що Дмитро Пісков продовжує підкорятися Путіну та підігравати пропаганді Кремля, мільярдні доходи, безтурботне життя та елітні будні все це ніколи не зможуть побачити прості росіяни, бо Путін продовжує добивати економіку. Владимир Володимир Володимирович, скористайтеся правом вето, вето вето. І така політика Кремля буквально загнала в пастку всіх хто не з поміж близьких людей до Путіна. Всі все прекрасно розуміють. Всі все чудово бачать, всі чудово розуміють. Але треба розуміти й іншу річ: що сьогодні у Росії протестувати смертельно небезпечно. Сьогодні в Росії зовсім скажені терміни, які вже я не знаю за тими термінами, які сьогодні призначаються. Вони більші ніж були в сталінські часи. Не розстрілюють ще це так, але в Росії мораторій на смертну кару. А щодо термінів вони вже більше ніж були за сталінських часів. Тому протестувати смертельно небезпечно для кожної людини, і все це чудово розуміють. І людей, незгодних із тим, що відбувається, у Росії дуже багато. Інша справа, що поки що не зрозуміло, яким чином цей самий протест проти вічного диктатора може бути ефективним. Але тільки но ну, така можливість з'явиться, я вас запевняю. Всі дуже здивуються тим цифрам протестувальників, які ми побачимо. Але поки що такої можливості немає. Всі гроші народу йдуть на війну, яка вже знищила більшу частину жителів Росії. Як заявили опозиційні медіа, РФ понад 150 тисяч осіб вже загинули в Україні, найбільше загиблих із Башкортостану. Бути проти в'язниця, бути за залишатися нічим. Вибір без вибору, і поки в Росії змушують народжувати тих, хто за межею бідності, діти піскова і надалі розширюють свої доходи. Ось вам і велика наддержава. Поки Путін втрачає контроль над фронтом, десь далеко на іншому континенті, готують йому план Б у Північній Кореї. Будується розкішний особняк, який може стати його прихистком у разі краху. Поруч із ним зводять меморіальний комплекс, кладовище та музей для солдатів КНДР, загиблих у війні проти України. Символічно одночасно розкіш і смерть. Це виглядає як мовчазне визнання. Навіть диктатор готує собі втечу, поки його імперія розпадається на очах усього світу. Перші деталі сенсаційного викриття у сюжеті далі. У північній Кореї в одному з найбільш закритих районів Пхеніяну стрімко зростають нові будівлі. Формально це гостьовий комплекс для дружніх делегацій. Але за даними журналістів, саме тут може з'явитися резиденція для Путіна. Деталі проекту ретельно ховаються, але масштаби не для простих гостей. Мені ніколи не сумнівалися, що сіверокорейське керівництво відноситься до наших договоріностям серйозно. Повідомляється, що почалось стрімке будівництво трьох розкішних маєтків на територію комплексу відомого як Кимсусан. Кожна з цих нових будівель приблизно 13 тисяч квадратів. Невже незабаром тут знову пролунає звук прибуття російської делегації? Часа ночі, но в кожному вікні кожного жилого дома. горить світ взагалі немає темних квартир. Судя по всему, жителям поступило особое распоряжение от местных властей и так тоже встречать российского лидера. Будівництво на такому символічному місці не випадкове. Саме в цій зоні приймають тих, кому режим КНДР хоче продемонструвати особливу прихильність. І Якщо Кремль сьогодні шукає нове надійне плече на світовій арені, то пхеніан здається готовий надати не лише це плече, а й дах над головою. Атношення між нашими двома країнами піднялися на новий високий рівень союзничних відносин. стало можливим осуществлення грандіозного замислу замисла двох стран. Іронічно, що поруч північно-корейська влада також зводить новий цвинтар та музей пам'яті загиблих на війні в Україні. Таке розміщення, летальний контраст, елітні палаци для союзників поряд із символікою війни, жертв та втрат. Відносини між Росією та Північною Кореєю за останні роки пережили рідкісний для міжнародної політики сценарій від обмеженого дипломатичного спілкування до тісного союзу, де слова про дружбу підкріплюються військовими та економічними угодами на тлі війни проти України. Москве потребен партнер, который готов и открыто кинуть выклик заходу, и КНДР стоит таким партнером. Только что мы с президентом Российской Федерации, товарищем Владимиром Владимировичем Путином, подписали договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Корейской Народно-Демократической Республикой и Российской Федерацией, который будет вечно сиять в истории развития дружественных отношений между КНДР и РФ. Ето важні событие. Особливий знак оклику в цій історії поставив торішній візит Володимира Путіна до Пхеняна. Це був перший офіційний приїзд за понад два десятиліття. Північно-корейський лідер влаштував йому зустріч у стилі старих хронік, паради, почесні варти, демонстрація, ракет все, щоб наголосити на історичному моменті. Тоді ж сторони підписали документ про стратегічне співробітництво, яке фактично оформлюють їх союз у новий політичний блок. Часу обмін жестами лише посилився. Пххенян почав активніше підтримувати Москву риторично, а також постачати озброєння, яке РФ використовує на фронті. Натомість КНДР отримує паливо, технічну допомогу та можливість розширювати свої військові програми під прикриттям російської підтримки. Не менш важлива ідеологічна складова. Обидві країни прагнуть демонструвати свій шлях, де влада належить одній людині, де інаку думство просікається, а система існує навколо постаті диктатора. Стешос гауд показує, наскільки Росії сейчас зависит від других авторитарних держав і як вона нарушає ООН, Савбезон, ані поддержки ракетної і ядерної програм Сіверної Карії. На цьому тлі будівництво резиденції у Пхеніані виглядає скоріш логічним кроком ніж несподіваною новиною. Поява постійного місця для російських делегацій, а можливо і для тривалих візитів самого Путіна, зміцнює враження, що Москва та Пхеньян готують співпрацю не на рік, два, а на десятиліття. Маєтки в центрі столиці КНДР можуть стати своєрідним російським будинком на території країни, яка і так живе в ізоляції, але тепер все частіше відчиняє двері російським гостям. Будівництво продовжується, і супутникові знімки показують, роботи йдуть швидко. Фундаменти закладені, корпуси, підіймаються, територія розширюється. Північна Корея не звикла витрачати ресурси просто так. Якщо на одному з найбільш закритих майданчиків Хеніану зводять маєтки такого масштабу, то їх роль у політичному майбутньому союзу вже визначена. На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежте за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.